Жителька Снятинського району Леся Буджиган дев'ятнадцятого грудня дізналася про свій діагноз – рак молочної залози першого ступеня. Два дні тому, другого лютого, її прооперували. Жінка працює медсестрою, про рак знає багато, але, каже, діагноз викликав страх. Справитися з емоціями допомогли діти.
Це історія сумна. У мене помер, помер чоловік. І того дня я пішла в душ митися і рушником я намацала собі свою пухлинку і зразу звернулася до лікарів. Іншим жінкам я би порадила, щоб вони хоча б раз на рік мамографію такі собі робили. І най самі себе трошечки провірили, чи в них нічого немає.
На Івано-Франківщині з раком молочної залози до лікаря щороку звертається близько трьохсот п'ятдесяти жінок. За словами лікаря-мамолога Прикарпатського онкологічного центру Івана Голотюка, його просто діагностувати і лікувати на ранніх стадіях. Однак двадцять п'ять відсотків пацієнток звертаються вже на третій-четвертій стадіях.
В групі ризику є жінки, у яких з раннім настанням місячних, тобто до дванадцяти років, з пізнім, пізнім, пізньою менопаузою, тобто після п'ятдесяти п'яти років. Жінки, у яких відсутність дітей, відсутність, значить, велика кількість абортів, значить, також обтяжений онкологічний анамнез, пацієнти, у яких у родині родичі першого ступеня спорідненості, а саме мама, сестра, бабця, донька хворіла на рак грудної залози або на рак яєчників.
Завідувач інформаційно-аналітичного відділу медичної статистики Прикарпатського онкоцентру Павло Семенів розповідає, що щорічно в області реєструють двадцять п'ять-тридцять випадків захворювання серед дітей до вісімнадцяти років. Це один відсоток від загальної кількості хворих. Пацієнтів віком до п'ятдесяти років близько чотирнадцяти відсотків. Основна частина хворих на рак – вісімдесят п'ять відсотків – люди старші п'ятдесяти років.
Хотів би наголосити те, що структура онкологічної захворюваності жіночого населення і чоловічого населення вона є різною. Якщо в чоловіків на першому місці це є рак легень, то в жінок це є рак грудної залози. Якщо взяти і чоловічу, і жіночу популяцію, на другому місці це є рак шкіри. Без так званих тих меланомних раків, бо меланома, як кажуть, дай Бог, щоб мило у всіх, це є плоскоклітинні, базально-клітинні раки. В трійку в жіночому, серед жіночого населення ходить рак тіла матки, там рак шлунка, рак яєчний. В чоловіків це буде рак органів шлунково-кишкового тракту, пряма кишка і ободова кишка.
Минулого року в Івано-Франківській області померли понад дві тисячі пацієнтів, у яких медики виявили злоякісні пухлини. Павло Семенів нагадує, що профілактика дозволяє зменшити ризик захворіти, а виявлення раку на ранніх стадіях лікується успішно. Тож лікар закликає раз на рік проходити медичний огляд та здавати аналізи. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.